На сході України і далі неспокійно. Терористи продовжують обстрілювати позиції наших військових. З вечора четверга бойовики 38 разів гатили по силах АТО із важкого озброєння. Загалом за добу сили противника атакували наших захисників 82 рази. Найгарячіше було у Донецькому аеропорту. За неофіційною інформацією, під час боїв там загинуло двоє бійців, ще семеро були поранені. Пізно ввечері стало відомо, що ситуація у аеропорту стабілізувалася. На всіх поверхах там знаходяться наші військові.
Донецький аеропорт залишається під контролем українських військових. Тут відносне затишшя розпочалося після 20-ї години вечора. Опівночі бойовики з градів обстріляли метеовежу, і після цього до самого ранку пострілів не було чути. Найближчі до летовища населені пункти терористи обстрілювали з артилерії та реактивних систем залпового вогню до 12:30 ночі, після чого також настало затишшя.
Найбільше від обстрілів терористів постраждали Піски та Тоненьке. По декількох населених пунктах у Донецькій та Луганській областях бойовики гатили до четвертої ранку. Від пострілів з мінометів, артилерії і градів сильно постраждали Щастя, Авдіївка і Гранітне. За допомогою градів вони повністю випалили центр Кримського. Пошкоджені і зруйновані майже 30 будинків. Про це повідомив голова Луганської ОДА Геннадій Москаль. Жертв і поранених немає. Він заявляє, що терористи навмисно стріляють по центру села, де немає військових, щоб зруйнувати житло та інфраструктуру міста.
Найбільше збройне протистояння відбулося на Дебальцевському напрямку. Тут терористи зі сторони Горлівки намагалися штурмувати наші блокпости поблизу Шумів, Ленінського та околиць Новгородського. Українські військові наступ бойовиків відбили.
Терористи стріляють і по Авдіївському коксохімічному заводу. За останні 3 дні вони влучили у нього близько 10 разів. Через Сніжне та Амвросіївку до Донецька продовжують надходити конвої постачання російських найманців і бойовиків. Сили противника і надалі передислоковуються, намагаються закрити дірки на тих флангах, звідки раніше втекли їх поплічники. До Дебальцевського плацдарму прибула ротна тактична група терористів. У її складі 15 бронемашин і 3 танки. Разом з ними російські військові з Південного військового округу Росії. Разом з тим у прес-центрі АТО підкреслили, що наші військові ситуацію контролюють, незважаючи на її складність.